Привіт, чемпіони! В коментаторській кабінці Алекс Грін. І сьогодні, друзі, ми будемо з вами дивитися матч відповідь між файними командами Мюнхенською Баварією і мадридським Реалом. Нагадаю, що перший матч між цими командами закінчився з рахунком два два, і в тій грі за мадридський Реал забивав Віні Жуніор, який відмітився дублем, а за Баварію забивав Сане і Гаррі Кейн. Гра вийшла реально потужна, ніхто нікому не хотів уступати, тому що на результатами цього е, протистояння буде вихід у фінал найпрестижнішого європейського турніру Ліги Чемпіонів. А сьогодні, друзі, будемо з вами коментувати матч відповідь, який пройде на Сантьяго Бернабеу. Народ, я вже трошечки тут покопався і сформував склад мадридського Реалу, за який буду сьогодні грати, топить, і як це робив в попередніх іграх. У мене на острії атаки знаходиться Віні Жуніор в центрі, йому допомагати будуть Кріштіану Роналду і Карім Бензема. Центр в мене е, формує Зінедін Зідан, Кака і Леон Баллер, Джуд Беллінгем, який також дуже файно себе е, продемонстрував в першій грі між цими двома командами. І захист в мене будуть тримати, друзі, Марсело, Лука Модріч, Серхіо Рамос і Тоні Крос. Тоні Крос в мене на флангі, центр в мене будуть тримати захист у Серхіо Рамос і е, Лука Модріч. А на воротах в мене Кармайкл, іспанський воротар, який також в першій грі доволі файно себе зарекомендував. І так, народ, давайте ми з вами зіграємо цей матч і подивимося, хто ж все ж таки здолає із супротивників свого опонента і вийде у фінал Ліги Чемпіонів. І так, народ, представлять Баварію в нас буде Луїс. Луїс з пальмовим аватаром. Не знаю, хто він такий. Мабуть, ну, німець, не знаю, німець. Це, мабуть, німець з іспанським корінням або мексиканським, не знаю. В общем, давайте подивимося, хто в нього. В нього є Мане, в нього є Бернардо Сілва, мабуть, якраз Бернардо Сілва швидесенько з Ман-Сіті перейшов до Баварії, бо дуже хоче виграти фінал Ліги Чемпіонів. Ось мої файні хлопчики готові ушатати оцю от бамбукову е, команду е, супротивника.
І так, народ, все, гра розпочинається. Будемо з вами пристально дивитися за перебігом подій у цьому матчі і коментувати, щоб не пропустити нічого взагалі цікавого. Ей, я не поняв, суддійка, а що таке? Там взагалі-то від супротивника м'яч вийшов за межі е, поля. Ну ладно, друзі, нам це не завадило забить гол в дебюті. Це швидкий гол, і зробив <clears throat> цей потужний удар Віні Жуніор, і він продовжує, продовжує наказувати Баварію за можливі її помилки. Опа, пульки Серхіо, хорош, хорош, оце його козирний, коронний такий підкат. Правда, мені здається, що він е, трошечки ризикував, тому що йшов у підкат в межах штрафної, але, в принципі, він молодець, він молодчинка. Лука, Лука Модріч, ну, це не позиція Луки, він трошечки розгубився, бачили, то побіг в одну сторону, то потім в другу, не, не розумів, кого крить. А все це через те, що Серхіо Рамос трошечки загрався в нападі і оголив, оголив, реально оголив е, свою позицію, і від цього е, пропустили гол. Так, друзі, супротивник дуже потужно е, йде, і щойно Серхіо Рамос, він просто грудьми, грудьми ліг під удар, під цей потужний постріл і врятував реально команду від можливого голу. Гарно вийшла моя команда в контратаку, і Віні Жуніор забиває другий гол, робить дубль, як це зробив у попередній грі. Як це зробив і в першій грі з Мюнхенською Баварією. Так, Тоні Крос, хорош Тоні Крос, в нього насправді дуже класний пас, і як в реальному житті, так і в принципі в цій грі. Просто він у мене слабесенько прокачаний, тому не дуже файно е, зміг видати е, пас наперед. Але нічого страшного, друзі, перший тайм закінчується, рахунок два один, і по два удари ми нанесли разом з моїм опонентом. Не дуже багато небезпечних моментів, але в принципі, ну, мені здається, що і розраховувати і сподіватися на це, що тут буде прям вообще фієрія голів, не дуже і варто. Кака пішов відвертий підкат, він просто не хотів впускати можливість е, провести також файний удар, за що отримує жовту карту. Питань нема, не буду спорити, там лисому видніше, то хай, хай буде так, хай буде так. В нього там і система вари, і помічників куча на флангах, тому я думаю, що тут все було по ділу. Так, ось мій Тоні Крос, Тоні Крос постригся, до речі, волосячко трошки підфарбував. Дивіться, як він намагався пройти своїми ноженьками, так навіть на такому рівні. Тоні Крос забиває гол, робить рахунок три один. Оце потужно, оце круто, оце пушка.
Е, Тоні Крос, до речі, в нас грав за Мюнхенську Баварію, і, бачите, він навіть не дуже сильно і святкує, тому що багато років віддав за цей клуб і грав дуже-дуже-дуже потужно. Я пам'ятаю, йолки-палки, коли це було, друзі, за е, Мюнхенську Баварію Кака забиває свій гол е, і робить рахунок чотири один. Тоді, друзі, і Франк Рібері грав, і Ар'єн Робен грав. Боже, яка була, звісно, потужніша, просто потужніша машина, така німецька машина, яку здолати було просто нереально. Я навіть, друзі, пам'ятаю ті матчі, коли в Лігі Чемпіонів з Мюнхенською Баварією бадалося київське Динамо. Це були золоті часи київського Динамо, дев'яносто сьомий рік. Вони тоді Барсу ушатали чотири нуль, три нуль. Тоді просто потужніша була е, реально команда. І в півфіналі Ліги Чемпіонів, вдумайтеся, народ, півфінал Ліги Чемпіонів, ну тоді, ні, тоді також була, здається, Ліга Чемпіонів, ну просто, е, чи Кубок УЄФА, коротше, не пам'ятаю, але, е, ні, Ліга Чемпіонів. Але тоді, звісно, київське Динамо було дуже потужно. І е, перший матч, я б сам тоді грав, е, також, до речі, за Мюнхенську Баварію. І три три перша гра була в Києві, і потім нуль один київське Динамо програло вже безпосередньо в Німеччині. І там, звісно, дуже обідно було, друзі, дуже обідно було, але й Мюнхенська Баварія була дуже потужна. Лотар Матеус тоді грав в захисті, точно, точно, боже, це просто, це, йо-моє, мільярд років тому це було. Але гарний був тоді клуб і дуже-дуже потужно грав. І так, друзі, чотири один, мій прогноз на те, що мадридський Реал переможе Мюнхенську Баварію і вийде у фінал Ліги Чемпіонів, де буде бадатися, також впевнений до останньої каплі крові. І так, друзі, дякую вам за увагу, дякую, що ви були разом зі мною, дивилися цей ефірчик. І тепер будемо чекати безпосередньо матчу і подивимося, чи справдиться мій прогноз. Друзі, на зв'язочечку, всім добра, благополуччя, па-па.